А як же без сала? Запитання, коли можна їсти сало? Давайте розберемо, що таке сало. Сало – це жири. Насичені та ненасичені. Насичених тут п'ятдесят відсотків, десь десять відсотків це поліненасичені, все інше мононенасичені. Тому смажити не рекомендую, тому що будуть утворювати канцерогени, які не корисні для вашого організму. В такому вигляді, от солоному, будь ласка, вживайте сало, але пам'ятайте, що цей бутербродик вже, це вже десь двісті п'ятдесят кілокалорій. Живіть з цим. Як збалансувати? Зваріть одне яйце, багато овочів, зробіть собі салатик, додайте як десертик два сирничка, але не на олії смажте, да, в духовці приготуйте. І якихось фруктів сто грамів, ягід. Тоді це буде збалансований, наприклад, сніданок. Хтось може такий сніданок з'їсти, бо для когось це може бути збалансований обід, збалансована вечеря. Але пам'ятайте, пам'ятайте, що ми можемо собі дозволити на день десять відсотків насичених жирів від загальної добової калорійності. Пам'ятаємо, що смертність на території України від серцево-судинних захворювань займає перше місце. Тому балансуємо свої тарілочки правильно і не переїдаємо з насиченими жирами.